У державному резерві країни відтепер не лише харчі та паливо, а й японські автівки. Відомство серед кризи придбало цьогоріч 10 нових машин для власних потреб. Поки журналісти це з'ясовували, голова головної засіки Сергій Ганжа зник вельми незвичним способом.
В Україні є щасливі, кого оминула фінансова криза. Державний комітет Державного матеріального резерву вирішив, що і цього року їм потрібні 10 новеньких «Лексусів» та «Тойот». Це один з них. Держкомрезерву підпорядковано державне підприємство «Ресурспостач». За інформацією ДАІ, в січні воно придбало нові машини зі знаками від 2080 до 2088. З такими номерами під вікнами Держкомрезерву вікна знайшли «Тойоти» й одного «Лексуса», після чого їх почали ховати. Голова комітету Сергій Ганжа їздить «Лексусом», що його приватна фірма придбала у вересні, а «Ресурспостач» перекупив собі в січні. Його номери відрізняються від цього математичного ряду. Коментувати автошопінг Ганжа відмовився, а щоб не потрапити в об'єктив, потурбував сусідів.
Зірвали це все, це ми ж по новій запечатали, так? Відкрили все і побігли.
Держкомрезерв винаймає одне приміщення з Українською народною партією на вулиці Пушкінській. П'ятиповерхівка розділена опечатаними дверима.
Ми позвонили, сказали, що якась нагода, вам треба вийти. Ну, по-сусідськи, ну, будь ласка, відкрили, вийдіть. Ну що, ну сусіди є сусіди, розумієте? Ну, коли відкривають і нагло приходять чуже приміщення, це ж наше приміщення.
Охоронець партії навіть не очікував, що з другого поверху на прохідну бігтиме натовп на чолі з високопосадовцем.
Ви бачите, обзорність маленька. Я сюди вийшов, вони пробігли і фактично, ну, ніяк я їх не міг зупинити нічого.
Охоронець Держкомрезерву спростовує заяву сусідів. Ганжа ні від кого не тікав, а в такий спосіб перевірив аварійні виходи.
Не було. У мене не було. Он всегда здесь выходит и заходит.
Ага, чого сьогодні тікав звідти?
Такого не було.
Як не було?
То была проверка, как в каждом помещении должны быть аварийный выход, так?
Сам Ганжа перевіряв, як...
Если же не будет, я вам, если не будет аварийного выхода, то пожарные службы не дадут права эксплуатировать это здание. Все.
Тобто аварійний вихід перевіряв сам голова Держкомрезерву?
А як же ж? Вот так. А як же ж, понимаешь?
Перевіривши виходи, Ганжа не повернувся туди, звідки проник до УНП, а автівкою поїхав із Пушкінської. Мимовільним свідком подій під Держкомрезервом став секретар Київради Олесь Довгий. Угледивши камеру, запропонував свою допомогу.
Доброго дня. Ми чимось можемо бути корисні.
Доброго дня, пане.
Доброго дня. Можете познайомитися? Це моя мама.
Доброго дня.
Лариса Віталіївна.
Вам дуже добре. Надвечір біля Держкомрезерву вдалося знайти ще дві січневі покупки відомства – позашляховика «Прадо» та іншу «Тойоту Камрі». Осман Пашаєв, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ.